Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні про місячний календар та про дні, коли ж місяць стоїть у знаках зодіаку. Частенько мені пишуть у коментарях: дійсно, все сходиться, бо я діва і все співпадає. Любі мої, не може співпадати, бо ж місячний зодіак не має нічого спільного з сонячним зодіаком, окрім назви. Як ви вже знаєте, що сонце стоїть у знаках зодіаку майже календарний місяць, так як місяць стоїть у знаку зодіаку тільки 2,5 дні, тому що місяць набагато ближче до Землі і проходить він за місяць календарний усі знаки зодіаку. Місячний календар не співпадає з сонячним. От, до прикладу, 13 серпня, середа, місяць стоїть у знаку Овена, а сонце стоїть у знаку Лева. Сонячний гороскоп більше підходить чоловікам. А от жінкам треба знати, в якому знаку зодіаку стояв місяць у день їхнього народження, бо жінки мають характеристику місячного гороскопу. От. А ще треба знати в день місячний, який народилася людина. От яких у місячному календарі 29, 29, а буває ж 30, не завжди правда. От, наприклад, 13 серпня 25 року по сонячному календарю число 13, а по місячному 20-й місячний день. І він має свою особливу характеристику, він несе свої енергії та вібрації. Як знати, яка місячна доба нині і в якому знаку зодіаку стоїть місяць? Цю інформацію ви можете знайти у відривному календарику, де є поміточка, яка місячна чверть, який місячний день і в якому знаку зодіаку стоїть місяць. І щоб ви довго не шукали характеристику того чи іншого дня, я вам її просто прочитаю. І це буде як попередження. Бо читаю я астропрогнози завжди сьогодні на завтра. Багато хто пише, що поради мої стали в нагоді. А я щаслива тим, що можу допомогти вам. А дехто писав, у цих астропрогнозах він нічого не розуміє, але йому дуже подобається мій голос. От він слухає, слухає і засинає. Ну і то добре, хоч цим можу допомогти людині. А взагалі, любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам добра. Вам добра, нашій прекрасній ненці батьківщині і всім нашим захисникам і захисницям. Хай Господь їх хранить і береже. На все добре, любі мої. Побачимось, побалакаємо.